8 січня близько 16 години російські терористи здійснили два авіаудари керованими авіабомбами по Запоріжжю. Влучили біля адміністративних будівель промислового об'єкта та проїжджої частини. Ворожий удар забрав життя 13 людей, ще більш ніж півсотня отримали поранення. Серед тих, хто й досі перебуває у лікарні, пані Лариса. Жінка тільки встигла вийти з прохідної, як опинилася в епіцентрі вибуху.
Я впала на лице. Я тільки подивилась вправо-вліво, всі окна вибиті, там пожар.
Жінка згадує, до неї одразу ж підбіг чоловік, який допоміг накласти джгут на нозі. Потім її доправили до однієї з міських лікарень.
Осколок летел в крестец, в пятерку. І він обжег там мені костну ткань. Вони мене фотографували, КТ, що там треба робили. І вже на другий день мене взяли і почистили зразу.
Разом із нею продовжує лікування у відділенні і її колега пані Ніна.
И все попадало, все.
Все попадало, все посипалось, люди падали, кого сильно ранило, кого вибуховою хвилею. У мене шматок стегна вирвало. Почуваюся зараз добре. Дякую лікарям, всьому медичному персоналу. Велике їм дякую.
Загалом до лікарні, де нині проходять лікування, переважна частина постраждалих. Тоді доправили 74 людини. 34 з них й досі під наглядом лікарів, ще п'ятеро у тяжкому стані в реанімації. Десятеро у середньому стані у відділенні термічної травми та реконструктивної хірургії. Їх готують до наступних операцій, закриття ран та пластики.
Травми різної тяжкості з самого початку, тобто одного пацієнта ми вже навіть виписали на амбулаторне лікування, це незначні уламкові пошкодження, був прооперований і вже виписаний. Багато пацієнтів з поєднаною травмою, тобто це травми м'яких тканин, сполучені з переломами. Тобто ці пацієнти будуть лікуватися довше. Спочатку це буде закриття, відновлення м'яких тканин, далі вони будуть переведені в травматологічне відділення, де будуть вже займатися відновленням їх кісткової тканини. Тобто, для таких травм це лікування в стаціонарі не менше місяця, а потім ще реабілітація, це буде займати теж 2-3 місяці до півроку.
Система працює автономно, злагоджено, і ви знаєте, що в кожному районі міста є відповідні лікувальні установи, на кожному березі міста є відповідні спеціалізовані лікарні, які мають відповідну техніку і обладнання для того, щоб надавати допомогу пацієнтам в найважчому стані.
Також усі постраждалі внаслідок ворожого удару отримують фінансову допомогу від обласної влади в рамках програми «Назустріч людям». Для цього необхідно пройти судово-медичну експертизу і отримати лікарський висновок. Якщо це тяжкі тілесні ушкодження, на лікування виділяють 50 тисяч гривень. Якщо середні – 20 тисяч гривень. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.